Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як перетравлюється їжа. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? Третє. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, кому відома температура повітря? Молодці. На минулому році ми з вами пригадували дихальну систему. Так, ми говорили, як її зберігати, з яких органів вона складається. Сьогодні ми з вами будемо говорити про травну систему. Відгадайте, будь ласка, ребус. Хто у нас зображено? Їжак. Забрали К, отже буде їжа. Так, для того, щоб людина могла жити, працювати, а дитячий організм ще рости, їй потрібні поживні речовини. Вони надходять на організм рослинної та тваринної їжі. Хліб, овочі, фрукти, молочні, рибні, м'ясні страви містять потрібні для організму поживні речовини. Де ховають вітаміни? В фруктах, ягодах дитина. Причаїлись вітаміни у малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб улітку сил набратись, дужими пруткими стати та здоровими зростати? Ми з'їмо оті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину порічки, щоб рум'яні мати щічки. Переглянемо з вами відео.
Травна система людини являє собою довгу трубку та систему залоз, які виділяють свої продукти у цю трубку. Травна система поділена на кілька відділів, у кожному з них відбуваються певні етапи процесу травлення. У ротовій порожнині їжа подрібнюється зубами і просочується слиною, яку виділяють слинні залози. У процесі жування з неї формується харчова грудка, яка й буде рухатися по травному тракту. Ферменти слини розпочинають процеси травлення вуглеводів. Залози шлунка, які розташовані в його стінках, виділяють шлунковий сік. До складу шлункового соку входять ферменти і хлоридна кислота, яка створює кисле середовище для травлення білків. Переважно в шлунку відбувається травлення білків. Шлунковий сік поступово просочує харчову грудку, а всередині харчової грудки продовжується травлення вуглеводів за рахунок ферментів слини. Після виходу зі шлунка харчова грудка потрапляє у тонкий кишечник, а саме його перший відділ – 12-палу кишку. У ній реакція середовища травлення змінюється з кислої на лужну. Це потрібно для роботи тих ферментів, які беруть участь у процесах травлення білків, вуглеводів, жирів та інших речовин їжі. У 12-палу кишку відкриваються протоки печінки і підшлункової залози. Печінка виробляє жовч, яка потрібна для травлення жирів, а підшлункова залоза виділяє панкреатичний сік, який містить багато травних ферментів. Значна частина ферментів у тонкому кишечнику розміщується на поверхні його стінок. Для збільшення площі цієї поверхні вона вкрита великою кількістю виростів – ворсинок і мікроворсинок.
Подальші ділянки тонкого кишечника після двадцятипалої кишки забезпечують всосання продуктів травлення. Товстий кишечник коротший, ніж тонкий, його поверхня не має ворсинок, але в ньому живе велика кількість мікроорганізмів. У товстому кишечнику відбувається поглинання організмом води і продуктів, які утворюють симбіотичні мікроорганізми, наприклад, вітамінів.
Так, отже, розглянемо з вами будову травної системи. Так, перше починається у нас з ротової порожнини. Далі бачимо глотка, по якій їжа потрапляє до шлуночка, це стравохід. Потім маємо шлуночок, печінку, тонку кишку, товсту та пряму кишку. Отже, шлунок – це орган, якому їжа починає перетравлюватися, перероблюватися. Які ж органи відносяться до травної системи, яку функцію виконують зуби, що допомагає перетравлювати їжу, через стінки якої кишки всі поживні речовини всмоктуються, що відбувається з неперетравленим рештком, все це ви можете знайти на сторінці 32, прочитати і дати відповідь на всі ці запитання. Отже, травлення – це перетворення їжі в організмі на поживні речовини. Кишківник – це орган, в якому завершується засвоєння поживних речовин. Розглянемо, яких же ж органів травлення бракує. Ротова порожнина, потім що у нас іде? Стравохід, далі печінка, шлунок, підшлункова залоза, тонка кишка, товста кишка і закінчується все пряма кишка. Отже, сильна нестача їжі, що відбувається в людини? Це що у нас ми чуємо? Голод. Орган травлення у вигляді трубки, який сполучує рот і шлунок. Стравохід. Сусідка шлунка, що знаходиться праворуч. Печінка. Орган, в якому їжа починає перетравлюватися.
Шлунок. Речовина, без якої людина помирає через кілька днів. Вода. Отже, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 13. Для чого людина їсть, щоб набратися сил? Для чого ще ми з вами їмо? Для того, щоб жити. Правильно, ще. Так, далі, щоб зростати, бути здоровою або здоровим. Так, запишіть, будь ласка. Пишемо жити, зростати, бути здоровою. Далі, завдання друге. Пронумеруйте послідовність проходження їжі по органах травлення. З чого все починається? З ротової порожнини. Отже, це у нас одиничка. Далі 2 глотка, 3 стравохід, 4 шлунок, 5 кишківник. Так, номер третій. Відгадайте загадки, запишіть відгадки в таблицю. Яку функцію виконують ці органи? За братом брат, усі в один ряд. Стоять струнки, мов вояки. Це що у нас зуби? Навіщо нам вони потрібні? Так, вони подрібнюють і розжовують їжу. Записали, будь ласка, зуби.
Подрібнюють і розжовують їжу. Далі, якби не було його, не сказав би нічого. Язик. Навіщо нам потрібен язик? Перемішує їжу в ротовій порожнині. Перемішує їжу в ротовій порожнині. Так, отже, у травній системі їжа подрібнюється і перетравлюється. На поживні речовини в організмі людина їжа перетворюється під час травлення. Найважчий орган тіла людини – це печінка. У дорослої людини вона важить близько 1500 кг. Найдовший орган людського тіла – тонка кишка, її довжина до 6 метрів, а довжина товстої – 2 метри. Відбиток язика, як і пальців, унікальний. Ні в кого іншого немає такого самого малюнка на язиці, який є у вас. Та оберіть відповідну цеглинку. На уроці мені було цікаво. Я все зрозумів, урок сподобався. Я нічого не зрозуміла і з нетерпінням чекала закінчення уроку. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!